Радістю до хліва побігли. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному Божому святому славу віддаймо.
Нема братів багато, бачиш? Нема вже братів багато коло нас. Христос народився. Сідайте, будь ласка. Ми так довго чекали цього свята, святкових днів, святкових богослужінь. Ми чекали з вами цілий рік. І так довго чекали з однієї сторони, а з іншої сторони так швидко пройшов ось цей дві тисячі двадцять четвертий рік. І ми вдячні Господу, що Божа благодать і милість, вона була над нами, з нами, в нас, в наших домівках, у Церкві Христовій і в нашому місті.
Ми продовжуємо молитися за мир. Ми віримо, брати і сестри, що в нашій країні він запанує. Ми молимось, щоб Господь зупинив війну. Ми молимось, щоб Бог послав пробудження серед людей, українців. Сьогодні потрібно це пробудження, потрібно пробудження і в церквах помісних. Ми молимося, щоб Господь благословив, коли закінчиться війна, і наша країна, вона розбудувалась, відновилась і розбудовувалась. І ми за це молимось. Ми молимося, щоб Господь зберіг церкву свою серед цього гріховного світу. Все більше і більше диявол повстає на Боже творіння, на церкву Христову. Але коли ми в Господі, коли ми в церкві, коли ми в служінні, коли ми в єдності, коли мир панує в наших серцях, в сім'ях і в церкві Христовій, то Господь дарує нам надію, віру, натхнення, що прийде той день, що запанує мир. Амінь. І нехай наш Господь, Він буде благословений і звеличений в житті церкви своєї. Наші служіння сьогодні святкові розпочались. Хочу вам сказати, їх багато святкових днів і служінь, але вони дуже швидко пройдуть. Сьогодні в нас вівторок, двадцять четверте число. І ми прийшли в цей святий вечір, ми прославили Господа, поклонились Йому, раділи дітками, молоддю, Словом Божим. Завтра, якщо Бог продовжить наше життя, це двадцять п'яте грудня, Різдво Христове. У нас в країні війна, і це є робочий день. Тому ми служіння зробили одне – вечірнє святкове з вісімнадцяти годин вечора. Будемо готуватись, будемо молитись, щоб Господь допоміг нам, Дух Святий розположив наше серце і побудив серце прийти в дім молитви, щоб продовжувати поклонятись нашому Спасителю Ісусу Христу. Також двадцять дев'ятого числа, це буде неділя, у нас буде два служіння і продовжується різдвяна тема. Буде служіння в неділю двадцять дев'ятого числа з десяти годин ранку і сімнадцяти годин вечора. Молимось, щоб Господь побудив наші серця, щоб в ці святкові дні, не дивлячись, що вони робочі дні, що люди працюють, а нам потрібно запросити родичів, сусідів, знайомих в дім молитви на різдвяне служіння. Це на двадцять п'яте число, це на двадцять дев'яте число. двадцять п'яте число завтра у нас є ще час до вечора. двадцять п'яте число також різдвяне служіння. Далі у нас тридцять перше число, це вівторок. Це останній день цього дві тисячі двадцять четвертого року. Вівторок у нас буде також служіння з вісімнадцяти годин вечора, так як постійно на протязі всіх цих двадцять п'ять років ми проводили служіння, приходимо останній день року у дім молитви, ми дякуємо Господа, що Бог хранив нас і допоміг прожити, і ми просимо Бога благословіння і завжди говоримо: Господи, так як Ти вивів ізраїльський народ із Єгипту, пішов попереду них і провів їх через пустелю, так Ти йди попереду нас, ми йдемо за Тобою і проведи нас через цю життєву дорогу. І Господь виходить, Він йде, ми йдемо за нашим Господом, тому що Він є наш Господь, Він є Бог Творець Всесвіту, Він є наш Спаситель. Також, якщо Бог продовжить наше життя, перше січня це буде в середу. І першого січня це перший день Нового року. У нас буде одне служіння з дванадцяти годин дня. Тому будемо молитися, будемо нагадувати. У нас є також в групах, коли проходять ці святкові богослужіння. І перш за все, не забуваємо Євангелія від Матфія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Ідіть, навчіть і ідіть і звіщати про Христа. Тому ми бажаємо, щоб ми запросили, запрошували людей у дім молитви. Може, кожен скаже, ну ми не можемо навчати, але я маю на увазі, ідіть і запросіть на богослужіння. Якщо у вас є привіти, будь ласка, ви можете передати привіти. Нема ніяких привітів вже в цьому році. Ну, ще до кінця нового року будуть. Встанемо, помолимося. Отче милосердний, подяку Тобі складаємо, що Ти подарував для кожного з нас прекрасний святий вечір. Слава Тобі! Ми вдячні Тобі, що в служінні приймали участь дітки. Ми вдячні Тобі, що із дитинства батьки, церква Твоя свята насаджують в серцях дітей Твоє святе Слово. Слава Тобі! Благослови цих діток, храни їх, пошли їм добру долю в житті, пошли їм мирне небо, щоб вони могли жити, рости і славити ім'я Твоє святе. Поблагослови батьків, даруй мудрості навчати дітей правильно вести, Господи, їх за Тобою. І ми віримо, що Те зерно, Слово Твоє, яке ми насаджуємо в серця дітей, воно буде жити і воно буде зростати. Поблагослови кожну душу, хто прийшов сьогодні в дім молитви. Допоможи, Господи, щоб ми могли молитися, готуватися до святкових богослужінь. Благослови наші дороги додому, коли ми будемо повертатися. Благослови і завтрашній день, завтрашнє служіння. Будь прославлений і звеличений в житті церкви своєї, наш Господь. Амінь. Христос народився. З миром Божим будемо залишати дім молитви і вітати один одного.